Вітаю вас, моя люба малеча. Малята, сьогодні для вас дуже цікава нова гра. Вона називається «Підбери слово-риму». Я буду, малеча, вам читати вірш, а ви додавайте одне слово за картинкою, яка вам буде маленькою підказкою. Замість носа в нього ріг. Ця тварина носоріг. На березі годівниця, а у ній сидить синиця. На дорозі з давніх пор кольоровий світлофор. Причаїлась сіра мишка, бо по хаті ходить кішка. Дід Михайло молодець, з'їв і борщ, і холодець. Пироги пече Наталка. Тут і тісто, і качалка. Діти ходять до криниці, щоб набрати там водиці. За селом стоїть гора, біля неї є нора. Чудова робота. Ви, малята, дуже вправно допомагали мені додавати слова рими до віршиків, які я вам пропонувала. Малече, ви у мене неймовірні малюки. Дуже дякую вам за допомогу.